Випускники школи номер п'ять замість урочистих святкувань зібрали необхідні товари для дітей, які залишилися у зоні бойових дій. Про це розповіла Лілія Рябова, випускниця одинадцятого А класу.
Ось в кінці року ми вирішили зробити таку благодійну акцію, збираючи іграшки, канцтовари для дітей з окупованих територій, в яких відбуваються воєнні дії. Тому що не у всіх є зараз можливість купувати це, і не всі батьки, батьки можуть це дозволити. Ну і багато дуже зараз дітей позбавлені батьківської опіки. І ми вважаємо, що це найкраще рішення в даний момент.
Надзвичайно пишаюся такою ініціативою, адже ми маємо дійсно можливість тут допомагати тим, які цього найбільше потребують. І в свій час ми робимо найбільше для цих діток, для тих, які залишилися без своїх домівок, без своїх сімей. І їм це дійсно важливо.
Кажуть, до такої ініціативи долучалися і учні, і їхні батьки.
Діти були ініціаторами допомогти дітям на прифронтових територіях. Нам, ну, поступив такий запит і, звичайно, охоче долучилися до такого збору. Активно збирали книжки, пазли, крейду, таке, що справді, ну, зробить якесь дитинство веселим для дітей, які знаходяться на тих територіях.
Так, понад вісім коробок вдалося зібрати випускникам Тернопільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять. Додають, впевнені, що це не останній їхній збір і що школа продовжуватиме підтримувати подібні акції.
Так якось історично склалося, що війна почалася, коли наші діти були в першому класі. Тобто все свідоме дитинство, можна сказати, діти відчували оці зміни в країні, які відбуваються, відчували наступ, відчували... Е, ну, тобто, я думаю, що ну, немає дітей, на яких сім'ях би не відобразилося, чи би тато не воював, чи хтось без родичів так само ну, не воює на даний момент. І ми вирішили поділитися частинкою свого тепла, частинкою дитинства, такого, можна сказати, щасливого, безтурботного, бо якби не було, ми старалися робити все для того, щоб воно, воно в них було максимально е, наближене до мирного, скажімо так.
Відтак, благодійна допомога через кілька днів буде відправлена на Запорізький напрямок. У цьому допомагатиме тернопільська волонтерка Христина Феціца.
Протягом року ми постійно стараємося долучитись до таких ініціатив і робимо це вже з першого року повномасштабної війни в Україні.
Загалом учні та учениці цього навчального закладу не вперше організовують подібні ініціативи. Раніше проводили благодійні ярмарки, збори на дрони та військовий автомобіль. За свою роботу школа отримувала і подяки від сорок четвертої окремої артилерійської бригади і сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони.